Всім привіт! Приїхали тут в Старий Лисець, Івано-Франківську область. Тут є таких три кобилки і жеребець цей чорний на продаж. По скільки років їм?
Посередині 9. Ті справа 6, 7, справа 6, 7. Ті 11, 10, 11.
Ці 9, ті 10, ті 6, одірові 4.
Одяга 4.
Ця саме крайна жеребна по Аронові, в тому, що у нас був. Десь має мати вже лоша. По тому бельгійцеві, що у нас був чорний Арон. Там є на каналі. Вона жеребна по нему. Коники всі запріжні, робочі. Кого будуть цікавити, продаж, обмін. Номер залишимо в описі. Будете дзвонити. Кого що цікавить. Коники робочі. А ну давай проведи їх.
Є.
Це три кобилки, а то чорний жеребчик.
Є.
Йо, дівчат. Прр, прр, го.
Є.
О, добре. Файно.
Є.
Жеребець спокійний, йде з кобилами, йде, навіть не реагує. Так що, хто хоче, такі робочі коники, кобилки. Номер буде в описі. Дзвоніть. Продаж, обмін. Якщо кого цікавить.
Є.
Прррр, го!
Як?
Будь чемна, ти що?
Є. Далі теж.
Прррр, куда?
Є.
Б'йо, дівчат.
Є.
Б'йо!
Є художник. Є.
Б'йо, дівчата! Будьте чемні.
Є. Є.
Йо, дівчата. Йо, дівчата. Так що такі коні. Кого цікавий продаж, обмін, дзвоніть. Коники робочі, треба приїдете, запряжуть, попробують. Все, що треба.
Що за ні?
Ні, ні, ще ні. Ще пройдися раз.
Є.
Ще раз би люди виділи.
Є.
Йо, дівчата. Йо, дівчата.
Є.
Йо, дівчата.
Є.
Віщта.
Є. Є.
В тебе грудниці мощніше, як коней, бля.
Ну, <laughs> ну певно.
Ти ваговоз замість коней. Береш їх четвірьох, не сам. <laughs>
І що?
Ти як файно йдуть вже.
Зараз, зараз.
Успокоїли.
Що, розвертатися?
Файно йдуть. Ти йди файно по дорозі, зараз розвернешся. Як файно йдуть, муж фіру запрягати. Рррр, гол.
Є!
Йо.
Я те.
Мож фіру четвірьох запрягати. Це якраз цих менших дві в пару і жеребець кобилу в пару теж. Хто купив всіх четвірьох за раз, ціна буде акційна, новорічна.
Є. Є.
Четверо приїхали, загрузили і купили, хто хоче.
Є. Є.
Буде акція.
Є.
Ні, то по парі, хто як хоче.
Так що три кобилки і чорний жеребчик. Кому цікаво, продаж, обмін. Номер буде в описі. Будете собі дзвонити. Треба приїдете, запряжете, попробуйте. Все, що треба, фіру, патик. Нема різниці. Що.
Ай, є. Ай, так. Ай. Як не ставав на ногу.
Добре, де як вони файно йдуть. Файно ходять, капець.
Ай. Є.
Йо на місце.
Є.
Все, заганій додому. Прррр, го. Го. Го пома. Заганій додому. Го.
Чекай. На той газда. Звився вже. Я та... Циган. Я те зараз понюхаю. Я хочу. Я такий хутка закинув.
Кобила кована, жеребець теж. Лиш він до роботи. Запрягати.